Доброго дня! Мене звати Хочія Надія, я психолог Зміївського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Квітень-травень для дітей, так і для вчителів останні місяці перед канікулами. Дуже втомлені і діти, і вчителі. Для дітей гарна погода мотивує їх більше до прогулянок, ніж до навчання. А вчителі в квітні-травні дуже е, намагаються завернути дітей до уроків. Для вчителів травень – це процес постійної мотивації учнів, боротьби з гарною погодою, щоб діти все ж таки навчалися, і постійній мотивації. На жаль, дистанційне навчання тисне так само, як і війна. Дуже втомлені учасники освітнього процесу, тому я запишу коротеньке відео про мотивацію цих самих учасників. Мені сподобалася одна народна мудрість, яка говорить, навіть одна людина може привести коня до річки, проте і сто людей не змусить його напитися. І сьогодні ми поговоримо трішечки <laughs> про процес, який важливий скрізь, і на роботі, і в житті, і учнів, і педагогів. План зустрічі, ще раз хочу коротенько. Види мотивації, як мотивувати себе, як мотивувати учнів і маленькі практичні вправи. Нічого не даю складного, просто треба буде відповідати на запитання, зупиняючи відео. А що ж таке мотивація? Це внутрішня рушійна сила, що спонукає людину до дій, те, заради чого відбувається процес. Насправді, запитання, чи може бути вмотивованим вчителем, сам вчитель ми піднімали на засіданнях нової української школи. Звичайно, кожен вчитель повинен багато речей. Він повинен планувати, мотивувати учнів, отримувати додаткові знання, розвивати власні навички, так звані soft skills, генерувати нові ідеї, бути сучасним, бути конкурентноспроможним. Але крім того, що він так багато повинен, Він а, має, повинен мати ресурс на ці всі дії. Він повинен мати навички тайм-менеджменту. І він повинен мати мотивацію. І скажіть, да, як повинен на нас в ці місяці останні впливає, да? Ну, знову повинен, вчитель постійно повинен. А сьогодні, звичайно, ми поговоримо про мотивацію, тому що вона є основою того, що ми можемо бути конкурентноспроможними. Мотивація буває зовнішня і внутрішня. А зовнішня мотивація – це так, це так звані стимули, а внутрішня мотивація – одне головне питання – розуміти, навіщо я це роблю. На жаль, ми дуже складно просимо про допомогу. А от вчитися просити по допомогу – це є теж великий такий момент фундаменту стресостійкості, да, або мотивованості. А, дбати про себе, відпочивати, мати приклади людей, які надихають, знати, що крім роботи є ще життя, да, особисте, є ще різні ролі, які нам дані по життю. Так? І головне, що а, заважає мотивації, це, звичайно, перевтома. Ці речі я навіть не буду а, говорити вголос, так? Я пробіжуся по слайду. А, це те, що надихає мотивувати і самомотивації надихає, так? Тому що на все це потрібно дуже багато енергії, якої немає, ми втомлені. А, ще раз, дбати про сон, фізичні вправи, харчування, відпочинок впродовж дня, емоції, настрій, взаємодію з іншими людьми. Будь ласка, на нашому сайті є гарна стаття, яка називається «Відпочити чи відновитися?» І є в цьому різниця. Будь ласка, почитайте її, і от потім вам буде зрозуміло, чи є різниця у відпочинку і відновленні. Нам потрібно і те, і те. А тепер ми говоримо про мотивацію, да, мотивувати. Ми стимулюємо або мотивуємо учнів до навчання.
пояснюємо, виправдовуємо певні дії, навіщо, наприклад, домашнє завдання, певні вчинки, чому я вас повинна тривати, поки ви не відповісте, обґрунтовувати власні дії, намагатися спонукати, обґрунтовувати власні дії учнів. І основою для цього є дуже гарний, гарний приклад, це діаграма Венна, почитайте, будь ласка, в інтернеті, про те, що у людей є відмінне і є спільне, да? І саме на спільне треба звертати увагу. Ну, наприклад, у вчителів і учнів зараз є спільний один стан – це втома. Да? Це є те спільне, що в нас є. І через спільне ми можемо мотивувати до чогось наших учнів. Да? А, можна сказати, ви втомлені, я вас розумію, я теж втомлена, але давайте там підготуємося до контрольної роботи, тому що навіщо ми зараз готуємося до контрольної роботи? І е, бажано б не відповідати самостійно, а все ж таки послухати учнів, що вони вам скажуть. А, далі, щодо мотивації навчання учнів. А, завжди є такі стовпи, да? Це опора навчального матеріалу на досвід учня або актуальні запити від, віку. Це гра, е, привертання уваги або особиста думка. Досвід учня важливий для того, щоб на ньому робити нашарування нового матеріалу, наприклад. Да? При повторенні досвід учня – це є посилання на його пам'ять, да? Що учень запам'ятав. Запитання без готових відповідей. Бажано б, щоб запитання, вони мотивують до навчання, не відповідали на запитання, не були з відповіді, з відповідями так або ні. Далі, нетривалий вид діяльності або чергування видів діяльності. Якщо це, наприклад, вивчення нового матеріалу, бажано трішки поговорити там іще про щось, тобто вивчили новий матеріал, потім трішечки відпочили, потім закріпили, якщо говорити так, да?
Або, наприклад, обов'язково ті фізкульт-хвилинки, да, які ми робимо до сьомого класу, там, ну, хай буде до четвертого класу сто відсотків, да, а бажано б навіть і дорослим учням, да, учням старшої школи, бажано б теж мати ті невеличкі фізкульт-хвилинки на протязі уроку. А що впливає на активність учнів? Зараз активність учнів дійсно, ну, на останньому з можливих низьких рівнів, так? Це, звичайно, елементарні запитання, типу, щось нескладне і щось про нього, да? Ну, не як ти себе почуваєш, якщо ви ніколи так не говорили, да? Не, не треба зараз починати. Або так, так, ем, чи була там важка, важке домашнє завдання у вас з якогось іншого предмету? Або а, так, ну, що сьогодні хто думає про погоду? Або хто шукав в бузку п'ять пелюсток, або а, щось таке, на що дитина відповість відразу. І це буде така ситуація, коли е, я хочу відповісти, тому що я знаю. Тому що потім підуть актуалізація опорних знань, да, наш, наша початок уроку, коли не всі знання можуть дістати і відповісти на запитання, да, або не робили домашнє завдання. І, і це є дуже великий біч, да, наших квітня і травня. Далі, що ще активізує? Якісь, якісь програми, де можна там помалювати, наприклад. Я розумію, що якщо це дорослі діти, але запевняю вас, навіть вчителі з задоволенням малюють на тому ж джамборді, коли ми робимо вебінари, або щось там додають, кудись викладають і таке інше. Так само і дорослі учні, які не зовсім бажають відповідати, можуть щось пописати або скласти, або ще щось. І, звичайно, ми говоримо про особисту мотивацію вчителя. Це про те, що все ж таки вчитель має дбати про себе, тому що він має бути вмотивованим. Розумієте, коли втомлена людина, я вас розумію, втомлена людина, але вона повинна ще працювати, да, на, проводити уроки. І саме коли людина не має мотивації, це відчувається, і учні теж її не мають. А далі тепер хотіла з вами трішечки провести практичне заняття, да, або в практичні вправи такі невеличкі. А, так як це відео, ви можете просто зупиняти відео і відповідати можна вголос, можна своїм, тому, хто поряд, можете пописати. Пописати було б найкраще, але я розумію, що, можливо, часу, час є тільки на передивитися цей вебінар. Перше, це крадії часу. Що вам заважає мати мотивацію? Тобто, що краде час на те, щоб я все ж таки відпочила? Ну, звичайно, це телефон. Напишіть або проговоріть. Як я можу подбати про себе впродовж дня? На одному з вебінарів я е, говорила про те, що ми можемо на перервах не бігти записувати цей урок, а, да, особливо там після трьох уроків поспіль, а е, трішечки відпочити, е, походити, або напружувати тіло і розслабляти, напружувати і розслабляти. Тим самим ми якось там подбаємо про свою втому, щоб вона не стала перевтомою. А от і подумайте, будь ласка, що ви робите, як ви можете подбати про себе впродовж дня. А далі, ваша думка, що є першочерговим? Самомотивація чи мотивація учнів? А, можете написати дійсно це теж в коментарях, можете просто поміркувати над цим питанням. А, напишіть у коментарях до цього відео, чи залишилося у вас запитання щодо мотивації, тому що я хотіла, щоб а, це відео було коротеньке, щоб його а, просто послухали а, і для себе щось там забрали. Розумієте, ми це все знаємо, ми знаємо, знаєте, як ходити до тієї річки. А от як напитися і подбати про себе, і мотивувати, це запитання. Да? І, звичайно, чекаю ваші власні рецепти самомотивації. Скажу про свій рецепт, який триває вже десь, да, теж приблизно місяць. Це Завжди себе хвалити, коли щось зробила гарне. Зараз я запишу відео, а потім, звичайно, скажу: ну ти молодець, ти робиш щось корисне. От такий мій рецепт. Дуже сподіваюся, що буде якийсь зворотній зв'язок на те, що я тут написала. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Намагалася коротенько, щоб багато не витрачати на вашого часу на перегляд. А я вам дякую за увагу. Будь ласка, дбайте про себе. Будь ласка, бажаю вам мирного неба. Звичайно, дочекатися перемоги у такому піднесеному настрої. І знайте, що скоро у нас канікули і, звичайно, відпустка. Всім гарного дня. До побачення.